Всім привіт! Інкубаційна майстерня на зв'язку. І сьогодні у нас буде таке відео, значить, для нашого замовника з Одеси. Він попросив зробити ексклюзивний варіант інкубації для артемії на 25 літрів. Це все буде працювати на сенсановському безперебійному компресорі 818 на 20 літрів в хвилину. Значить, нашому замовнику ми виготовили ще дополнительні акваріуми на 6,5 літрів. Це потрібно для тетраселміс. Тетраселміс — це їжа для артемії. Тобі ж, якщо ми додаємо артемії тетраселміс безпосередньо в інкубатор, то краще вилуплюється і краще, швидше артемія набирає вагу. Значить, ще в подарунок ми не забули такі елементи, це для відсіювання самої артемії, щоб можна було б відсіяти від води, перевернути і покормити там раченят чи креветку, чи що там будете кормити. Ось, значить, цех обладнаний стійкою на три поверха. Для кожного поверха є свій акваріум для тетраселміса, значить, свій відсіювач. На кожному поверсі для кожного елемента окремо буде кранік, клапан, повітряний елемент. Так само клапан, кранік і повітряний елемент — це для інкубації артемії і для тетраселміса. Ось такого гарного вигляду має стієчка. Я вирішив цю стієчку замість дерев'яної основи зробити скляну. Чому так вирішив зробити? Тому що для вилуплення артемії потрібне світло і тепло. І якщо, наприклад, ставити просто три окремих світильника, то вони там 2-3 Вт будуть, начебто і небагато, але в принципі можна поставити одну лампу таку длинну, і вона буде освіщувати всі три поверха. Тому я вважаю, що це буде більш актуальніше. Ось, і ще клієнт попросив зробити не 3, а 4 інкубатора. Четвертий потрібен для іншого місця. От, я його, значить, буде його з повітрям забезпечувати компресор Xilong DC328. Він на 3 літри в хвилину. Ось він має такого вигляду, він двохканальний. В принципі, його має хватати як і для самого інкубатора. В принципі, його можна так само доповнити ще одним елементом для тетраселміса.
Також з клапаном, з краником і аераційним елементом. В кожного є свій кран для зливу артемії. Ось такого, значить, вигляду це все має. Дякую замовнику за таке ексклюзивне замовлення. Кого цікавить співпраця по інкубації як і креветки, так і австралійська рака, запрошуємо, долучайтеся, ставайте нашими партнерами. А наразі всім гарного дня та позитивного настрою. З повагою, інкубаційна майстерня Family Shrimp. Всім до побачення. Дзвоніть.